В Україні вже з'явилися перші трудові мігранти з Азії. Влада називає їх порятунком від демографічної кризи і планує щороку залучати до триста тисяч іноземців. Але чи дійсно це порятунок? Чи потрібні нам чужі люди, коли мільйони українців досі мріють про повернення додому, але не мають для цього належних умов? І що буде з країною, де третина населення – мігранти? Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Перші мігранти з Азії, які мають врятувати нас від кризи на ринку праці, вже в Україні. Дехто каже, що переселенці з Непалу, Бангладеш чи Філіппін ще й демографічну проблему нам вирішать. Для цього нібито треба залучати до трьохсот тисяч мігрантів щороку. І такі плани підтримують в уряді, бо включили їх в демографічну стратегію. Справді, багато країн, які мали дефіцит робочих рук, активно залучали мігрантів, дуже часто з іншою культурою і ментальністю. Але в Україні лише воєнних біженців за межами держави майже п'ять мільйонів, а ще кілька мільйонів трудових мігрантів, які виїхали до війни. Може, перед тим, як запрошувати сотні тисяч чужоземців, варто хоча б спробувати повернути українців? Що конкретно робить для цього влада? І що з цього приводу думають самі українці? Підпишіться на канал, бо саме тут ви почуєте і думки простих українців, і чесну позицію експертів, а головне – дізнаєтеся, що робити, коли влада самоусунулася від розв'язання проблем.
У мене немає ніяких там е, е, цих е, за збереження нації штук, тому що, ну, це дві тисячі двадцять четвертий рік, е, вже вс- все розмито, ну, дуже сильно. В, в, в нас з вами, ну, немає чистої української крові все одно.
Я маю дуже багато закордонних відряджень і бачу цей мікс культур, мікс е, робочої сили в тому числі, і це не є поганим для економік тих країн. Якщо буде збережена е, ідентичність нашого народу, це тільки позитивно. І плюс залучена кваліфікована робоча сила, це теж позитивно.
Це прикольна ідея, бо народ виїжджає, виїжджає і в цілому може бути нехватка робочої сили, але мені здається, що треба зробити так, щоб народ не виїжджав, бо все ж таки українці — це найголовніше, що працювали тут.
Це такий собі вихід з ситуації. Можливо, треба якось заохочувати більше людей повертатися з-за кордону, саме наших, назад, щоб піднімати економічну ситуацію. Наш етнос буде ще більше якось втрачатися, мені здається. Все ж таки, напевно, якось залучати людей повертатися.
А нас, нас уже все, нам гаплик, нас уже немає. Пустота. Якщо почнемо завозити мігрантів, значить, України вже немає.
Значить, немає. Мігранти не піднімуть. Їм, їм Україна не потрібна. Украї-, Україну можуть підняти тільки українці, більше ніхто.
Як бачимо, думки різні, але більшість опитаних все ж наголошують на важливості збереження української ідентичності. Власне, нинішня війна – це насамперед війна за нашу ідентичність. Держава справді має чимало інструментів, щоб асимілювати чужинців, але ні Франції, ні Німеччині цього так і не вдалося зробити. Дехто з українців взагалі хвилюється, що мігранти просто використають Україну як прохідний двір, щоб мати змогу виїхати до Європи. Особливо після того, як ми станемо членами Євросоюзу. І у зв'язку з цим люди очікують появи ще однієї масштабної корупційної схеми.
Вони тільки так бачать, треба завозити. Завозити. О, імміграційна служба на цьому ділі підніметься. От зараз піднімаються у нас ці е, МСЕКи, прокурори, Т Ц К і так далі. А потім підніметься міграційна служба.
Питання великої кількості мігрантів надто чутливе. Це ж цілий комплекс економічних, демографічних, культурних аргументів і контраргументів. Але головне питання – а чому саме в трудових мігрантах влада бачить панацею від демографічної кризи? Чи не помиляються в своїх очікуваннях? Чи все зробили для того, щоб не вдаватися до цього крайнього заходу? Вперше публічно про цей намір оголосила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Ще навесні цього року, під час презентації відомчої демографічної стратегії, вона це зробила. Пізніше цей пункт включили в урядовий документ. Я детально розповідав про такі ініціативи в своєму документальному фільмі. Дивіться.
Що змусить іноземців, які, можливо, тільки три роки тому дізналися, що є така країна на мапі світу, обрати її сьогодні своїм домом? Ми маємо вибудувати. Вибудувати для своїх родин, вибудувати для своїх українців, які за кордоном, вибудувати для тих іноземців, які, можливо, оберуть Україну своїм домом.
Як бачимо, в своєму короткому виступі на форумі «Демографічне майбутнє України» мігрантам з інших країн міністерка присвятила особливо багато уваги. Таке враження, що для влади це стає базовим сценарієм – рятувати демографічну ситуацію не своїми, а чужими людьми. І це в той час, коли, за даними Мінекономіки, щонайменше половина українців готові повернутися додому. Багато хто навіть повернувся б до України просто зараз, і попри ракетні атаки, і попри проблеми з енергетикою. Але їх зупиняє не війна, їх зупиняє влада, яка не виконала своєї роботи.
Ми знаємо, що половина з них хоче повернутися в Україну після завершення війни. І ми знаємо, що десять-двадцять відсотків могли зробити це прямо зараз, але їм потрібна робота, гроші, житло.
Саме так, масове житлове будівництво не розпочате, сучасної системи працевлаштування і перекваліфікації немає, про соціальні гарантії для тих, хто повертається, ніхто не думає, а наявні програми скорочуються. Це виклики, які потребують негайних рішень, інакше втрата людей стане незворотною. На моєму каналі чимало таких історій. Підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Якось дивно виходить. З однієї сторони, влада визнає, що брак роботи – це причина, чому українці не повертаються, а з іншої хоче привести трудових мігрантів, бо не вистачає робочих рук. Чому цю роботу не запропонувати українцям?
За оцінкою Міністерства економіки України, задля досядження рівня економічного зростання у сім відсотків найближчі десять років нам буде потрібно залучити приблизно чотири з половиною мільйони додаткових трудових рук.
Тож, може, владі просто досить констатувати катастрофи і проблеми і нарешті почати їх вирішувати? Саме для цього владу обирають. Для початку потрібна дорожня карта подолання демографічної кризи. Вона має враховувати дуже багато аспектів – і житло, і соціальну допомогу, і освіту, звісно, роботу. Я написав такий документ, зареєстрував як законопроект ще влітку. Пізніше його підтримав профільний комітет. Але провладна більшість відмовляється голосувати.
Вже зараз і уряд, і наші депутати повинні замислюватись про те, яким чином ми знайдемо відповіді на три головних питання. Питання номер один. Яким чином ми будемо повертати українців, котрі знаходяться зараз за кордоном, на батьківщину? Питання номер два. Яким чином ми скоротимо обсяг трудової міграції з України після закінчення військових дій, після того, як кордони будуть відкриті? І третє питання. Коли ми зрозуміємо, що не повернеться приблизно кожен другий з українців, котрі знаходяться за кордоном. Чи готове взагалі наше суспільство до прийняття іноземців, котрі до нас приїдуть?
Бо головна задача держави – це зробити всі наші процеси більш швидшими. Бо, ну, якщо ми будемо, як раніше до війни, розтягувати на роки нашу політику демографічну, ну куди? У нас і так, е, за даними Мінс, е, Мінсоцу, залишиться працюючого населення десь дванадцять мільйонів.
Якщо у дві тисячі двадцять третьому році труднощі з наймом персоналу відчували тридцять сім відсотків роботодавців, то у дві тисячі двадцять четвертому році вже сімдесят п'ять відсотків. Ось дані Центру зайнятості станом на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. На чотириста двадцять три вакансії слюсаря-сантехніка сто дев'яносто три шукачі роботи. На сімсот вісім вакансій електромонтера триста вісім претендентів. На двісті десять вакансій монтера колій сімдесят сім осіб.
Мусимо визнати, влада самоусунулася від вирішення трудової кризи і навіть поглиблює її своїми шкідливими рішеннями. Економіку все більше заганяють в тінь. Нові податки б'ють якраз по тих, хто працює офіційно. Силова і хаотична мобілізація не вирішує проблем Зе Се У, але добиває економіку. А це означає, що і післявоєнна відбудова руками українців, їхній добробут під великим питанням.
Садок вишневий коло хати – це дуже гарний образ України. Але якщо за садочком не доглядати, якщо про хату не дбати, то і садочок зав'яне, і хата завалиться. Бо за десять років, коли кількість населення України скоротиться на три мільйони людей, це буде означати, що у нас не просто не вистачає робочих рук, а що у нас зникло три мільйони платників податків, за рахунок яких наповнюється в тому числі наш пенсійний фонд.
Тому бізнес вже нині рятується як може. Цього року до України приїхали перші кілька сотень працівників з Азії, і попит на них зростає. Згідно з даними Конфедерації роботодавців України, за два роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася на двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка до майже триста тисяч людей. В червні дві тисячі двадцять четвертого року івано-франківський забудовник «Благо Девелопмент» першим після вторгнення запросив іноземних працівників. Загалом їх має приїхати майже п'ятдесят осіб. Компанія севен сі збирається залучити будівельників з Узбекистану, Молдови, Азербайджану. В рекрутинговій агенції WorkMasters повідомили, що до них звернулося вже десять компаній, щоб їм також підшукали трудових мігрантів. Їхня географія – Пакистан, Непал, Індія, Бангладеш, Філіппіни. Заробітна плата для трудових мігрантів значно нижча, ніж просять українці. Різнороби, муляри, зварювальники, вантажники отримують від чотирьохсот п'ятдесяти доларів, досвідчені муляри – від шістсот п'ятдесяти. Водночас, як зазначають в агенції, українцям за таку ж роботу платять від дев'ятисот доларів.
Якщо наша економіка буде базуватися на застарілих технологіях, на перевазі звичайної фізичної некваліфікованої праці, то зрозуміло, що до нас потрібно буде залучати виключно мешканців бідних країн, людей без освіти, люди, які зможуть просто приїхати і працювати руками. І навпаки, якщо Україна зробить ставку на високі технології, на побудову сучасної економіки, на побудову замкнутих економічних циклів, наприклад, від видобутку руди до виплавки сталі, і потім з цієї сталі будувати, наприклад, автомобілі чи ще щось. Якщо так, то нам буде потрібен вже кваліфікований персонал.
Будуть залучати Індія, Пакистан, Бангладеш, Північна Африка і розглядають Європу. Але Європу будуть завозити тільки тоді, ну тобто європейці, в сенсі там ті ж поляки, Вони, ну, не приїдуть сюди там на тисячу євро, вони ж в Німеччину в основному йдуть, во Францію. Тобто їм треба давати рівень зарплати мінімум дві тисячі євро. Так і наші, в принципі, працівники на дві тисячі євро будуть готові працювати без підпушення соціально-економічної складової всередині країни. У нас нічого не відбудеться взагалі. Якщо немає державної міграційної політики, то по факту про що ми можемо зараз говорити?
А тепер головна інтрига в планах влади з залучення мільйонів мігрантів. Якщо поствоєнна економіка не буде міцною і технологічною, сюди не поїдуть кваліфіковані американці чи європейці. Якщо цього не буде, то це ще не означає, що сюди будуть ломитися вихідці з Азії. Для чого їм Україна з мізерними зарплатами, якщо поряд Польща, де заробітня плата вчетверо вища? Ми їм будемо потрібні лише як трамплін для стрибків до Є С. А отже, ніякої ні трудової, ні демографічної кризи непальці та індуси нам не подолають. Це будуть тимчасові люди на випадковій для них землі. На третьому році Великої війни влада б вже мала позбутися ілюзій і нарешті почати працювати. Україну врятують лише українці, як на фронті, так і в тилу. Іншого варіанту у нас немає. Друзі, дякую вам за увагу до цієї важливої теми. Якщо ви маєте власні думки щодо демографічної політики України, діліться в коментарях. Підписуйтеся на мій канал для продовження відвертої розмови про наше майбутнє. До зустрічі!